Ви вважаєте, що заява Петра Порошенка про те, що вибори відбудуться 26 жовтня, не має під собою жодних серйозних підстав?
Станом на зараз немає будь-яких рішень про те, що вибори призначені. Немає якихось передумов законодавчих говорити, що вибори можуть бути проведені під час воєнного стану. Якщо в нас наступить мир, опинимося в новій реальності, тоді ми зможемо дискутувати про те, коли можуть відбутися вибори. Як на мене, зараз ці розмови передчасні. Зараз розмови про вибори в Україні вигідні в першу чергу агресору, який хоче дестабілізувати ситуацію. Так, як ви сказали, це питання піднімається для того, щоб підірвати легітимність влади в Україні, для того, щоб послабити довіру до влади, послабити підтримку України з боку міжнародних партнерів. Це елемент гібридної війни, на мою думку, який активно використовує наш ворог.
Дозвольте, я все-таки ще раз процитую Порошенка. Він сказав, що за його джерелами в поліграфічному комбінаті «Україна» зараз опрацьовують, скільки треба бюлетенів. Вам про це щось відомо?
Це звичайний робочий процес, який ні про що не свідчить. Так само в Центральній виборчій комісії працюють робочі групи щодо підготовки до повоєнних виборів, які розглядали різні шляхи спрощення голосування на цих виборів. Зокрема, розглядали і зміну форми бюлетеня, скажімо так. І для того, щоб отримувати інформацію про те, як та чи інша зміна впливає на вартість, могли бути такі звернення. Центральна виборча комісія точно не замовляла бюлетенів Державного поліграфічного комбінату України для того, щоб проводити вибори.